Росія атакує Україну на суші, із моря, і з повітря. Сучасних систем ППО, які постачають західні партнери, недостатньо, аби повністю відбивати ворожі атаки. Для цього потрібно якомога більше зброї і технічних засобів. Дніпро із перших днів повномасштабного вторгнення активно допомагає Збройним силам України. Із початку року для командних центрів, пунктів управління, мобільних груп місто передало комп'ютери, оргтехніку, планшети, рації, телефони, ретранслятори. Для мобільних груп військових протиповітряної оборони Дніпро закуповує і передає також прожектори, лазерні вказівки, засоби візуального виявлення дронів. У нічний час вони допомагають виявляти шахеди та інші літальні об'єкти противника. Завдяки розробкам українських айтішників удосконалили роботу ПЗРК, що дозволило ефективно збивати ворожі цілі. Місто допомагає ППО також тепловізійними монокулярами і засобами радіоелектронної боротьби. Загалом сили протиповітряної оборони із початку 2023 року отримали від Дніпра допомогу на 83 мільйони гривень.